Добрий ранок, малеча! Прийшла весна, з'явилися перші теплі дні, з'явилися перші квіти на річках, почав зникати лід, а на деревах гарно-гарно розпускаються бруньки. В лісах, в заповідниках, на галявинах з'являються перші квіти, розквітають перші сади. Дуже багато з'являється малесеньких гарних комах, пролітають. З теплих країв повертаються птахи, але ось іще одні явища в природі є восени. Послухайте. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, і пішли шукати цю травичку і знайшли. Вірно, це роса, перша весняна крапелька, роса, яка тільки весною буває. І ще дощ прийшов через ставок, перекинувся місток, кольорів у нього сім. Вірно, це веселка, яка радує нас своїм прекрасним видом. Тільки весною починається це явище. Бережіть, діти, свою природу, доглядайте за квітами, допомагайте батькам висаджувати дерева, любіть природу. Дякую за увагу. До побачення, мої любі. До зустрічі!